Вітаю, з вами компанія «Автопарк», Вінницький філіал. Покажу вам наше чудове надходження. Це Kia Sportage в такому чудовому чорному кольорі, в гарній комплектації. Автомобільчик у нас 2020 року випуску, модифікації Classic на 1,6 бензиновому двигуні, має пробіг всього лише 57 тисяч і продається за ціною 20 тисяч 290 доларів. Ми маємо ось таку чудову оптику, гарні 17-го радіусу, оригінальні легкосплавні диски, встановлена хороша зимова гума, є повторювачі поворотників, автомобільчик має чудовий чорний колір, технічно немає жодного нарікання, абсолютно комфортний, класний, безпроблемний автомобіль. Також у нього є камера заднього огляду, гарна задня оптика. На рахунок самого заднього ряду у цього автомобіля, тут нас зустрічає ось такий чудовий коричневий салон. Все в дуже гарному стані, комбінований, гарні накидки. Також встановлено нові килимки, повний склопакет. На рахунок переднього ряду сидінь у нас є 4 склопідіймачі, гарне мультикермо, на таблі жодної помилки. Ось такий ось великий екран з CarPlay, навігацією, кондиціонер, шестиступенева механічна коробка передач, допомога при спуску та при старті вгору. Максимально класний автомобіль, і я нагадую, що це чудове авто у нас продається за ціною всього лише 20 тисяч 290 доларів. Кого цікавить даний автомобіль, ми знаходимося місто Вінниця, вулиця Соборна, 1А. Також таке чудове авто можна придбати у нас у лізинг та кредит. Доставимо вам будь-яке авто з США під ключ. З вами була компанія «Автопарк».